Однозначної відповіді на це питання не існує. Якщо молочна залоза має невеликий розмір, якщо вона щільна за консистенцією, якщо вона має переважно фіброзно-залозистий тип будови, в таких випадках краще використовувати ультразвукове дослідження. Також воно є ідеальним для обстеження жінок в стані вагітності та грудного годування. Якщо жінка має пальповане ущільнення в молочній залозі або прояви будь-яке запалення або маститу, в таких випадках теж треба використовувати ультразвукове дослідження. Мамографія у всьому світі вважається золотим стандартом для ранньої діагностики доклінічних форм раку молочної залози і застосовується насамперед у жінок, у яких розмір молочної залози або середній, або великий, якщо молочна залоза м'яка за консистенцією, має переважно жировий тип будови. Також мамографію слід використовувати перед призначенням деяких видів фізіотерапії та перед призначенням гормональних ліків, наприклад, замісної гормональної терапії.